Мінус шість ворожих російських літаків за три дні. Повітряні сили продовжують позбавляти росіян їхньої тактичної авіації. Сьогоднішній ранок на східному напрямку додав у скарбничку знищені фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири та винищувач Су тридцять п'ять. У грошовому вимірі це приблизно чотириста мільйонів доларів.
Наші захисники в останні дні методично нищать російську авіацію, яка повадилася закидати прифронтові території керованими авіабомбами. За вихідні ворог позбувся чотирьох літаків. Напередодні був збитий Су тридцять чотири, а днем раніше аж два Су тридцять чотири і один Су тридцять п'ять. Цікаво, що попадали вони приблизно за сотню кілометрів від лінії фронту. А от чим їх нищать українські армійці, залишається загадкою. Та хай що вони використовують для цього, така динаміка нам до вподоби. Можливо, привідкрити завісу цієї таємниці нам допоможе Олексій Гетьман. Чим ми можемо говорити про те, чим за сотню кілометрів збивають російські літаки?
Ну і, власне, вже в мережі з'явилось відео, як один з тих літаків, залишки його плавають у морі. І а, це відео оприлюднив Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя. А, і стверджується, що кадри були зняті, точніше, не так, він написав в своєму телеграм-каналі, що поблизу Рибацького, а це таке село на південь від Маріуполя, там перекритий проїзд, ну тобто, можливо, якась пошуково-умовна рятувальна операція триває. Тобто можемо припустити, що, можливо, це десь в районі Маріуполя відбулося.
Ну, так вони вже знайшли, росіяни, пілота ще не менше точно, вони вже повідомляли в своїх телеграм-каналах, що пілот, це по-російськи, дрейфує лицом до води. Ну, тобто дрейфує. Пець. Ну, дрейфує, шукає десь там Москва корабель. <clears throat> Ну, як могло воно бути знищено? Ну, воно могло бути знищено або з землі, або з повітря. Так, давайте спрощувати ситуацію. Якщо з повітря, з землі, то це, ну, навряд чи це блуждаючий Петріот. Ну, це таке, знаєте, блуждаючий Петріот – це приблизно те ж саме, що привід Києва. Це дуже добре, але, ну, це так, дуже, дуже мовно. Швидше за все, є можливість під, підтягувати різні засоби зенітно-ракетних комплексів, які в нас є, навіть ще радянського зразка, ближче до лінії фронту, і там вони мають знаходитись в замаскованому стаді, так, умовно кажучи, в засідки. І ми ж маємо інформацію про, про прольоти всіх російських літаків, де вони літають. Це авакси, літаки, ну, не на кшталт А п'ятдесят російського, а це російська А п'ятдесят на кшталт аваксу, тобто літаюча радіолокаційна станція, супутникові можливості. Тобто ми знаємо, де звідки що летить, і якщо він заходить в зону, наприклад, літак в зону, де стоїть враження, де стоїть замаскований зенітно-ракетний комплекс, то зенітно-ракетний комплекс ком-, ком-, командир батареї отримує повідомлення, що літак залітає в зону враження, він може швидко вимкнутися, йому там декілька секунд для цього потрібно захопити цю ціль, зробити пуск ракети і вимкнутися і одразу переїхати. Бо як тільки він увімкнувся, якщо він близько до лінії фронту, то росіяни тут же будуть його обстрілювати. Є декілька хвилин, можна зробити пуск і втікати. Тобто це, це можливо, це можна припустити. В інший спосіб, блуждаючий, там, ну, це вже таке трошечки з фільмів науково-фантастичних. Але отут саме цікаво, є але. Раніше ми не збивали Су тридцять п'ять, ну так, як це було зараз. Су тридцять п'ять – це винищувач. Якщо Су тридцять чотири – це фронтовий бомбардувальник, який несе ці каби, то Еф шістнадцять, пробачте, ну бачите, оговорки по Фрейду, то Су тридцять п'ять нічого не несе, це винищувач, він має боротися з повітряними цілями.
Угу.
Тоді виникає питання, навіщо прикривати Су тридцять чотири з повітря винищувачами, якщо по ним працюють зенітно-ракетні комплекси? Додатковий Су тридцять п'ять поруч з Су тридцять чотири – це додаткова ціль. Тобто він нічого, він ніяк не може прикрити Су тридцять чотири від атак з землі, зенітно-ракетних комплексів. Він може їх, він може прикривати тільки від атак з повітря. Тому ми можемо обережно, конспірологічно припустити, що це була атака з повітря. А з повітря мог атакувати, ми теж можемо припустити, що тільки літак на кшталт еф шістнадцять.
Зрозуміло, дякую.
Цікава дуже думка. Пане Олексію, дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни.